Всім привіт, друзі! В цьому відео я розповім про цікаві залізничні станції в Україні. Ясинувата – позакласна сортувальна двосистемна станція. Ця станція є найбільшою сортувально-залізничною станцією Донецької залізниці та по всій Європі. Станцію було відкрито в 1872 році. Станція налічує 73 колії. На станції працювала найбільша у пострадянських країнах сортувальна гірка, яка має два парки. З 2014 року через війну на сході України рух на залізничній станції був припинений. Проте 28 березня 2015 року бойовики ДНР та ЛНР запустили приміський електропоїзд сполученням Ясинувата-Луганськ через станції Кринична і Дебальцеве. Камінь-Каширський – залізнична станція Рівненської дирекції Львівської залізниці, яка обслуговує районний центр Волинської області, місто Камінь-Каширський Камінь-Каширського району. Станцію було відкрито в 1916 році. Вона налічує 4 колії та 2 платформи. Ця станція є кінцевим пунктом одноколійної неелектрифікованої тупікової лінії Вербка-Камінь-Каширський. Станція має дві платформи, бокову та острівну, декілька колій, а також товарний склад. До 10 квітня 2010 року курсувало два потяги з сполученням Ковель-Камінь-Каширський. Станом на 2018 рік в ходу єдиний вантажно-пасажирський потяг номер 961-962 Ковель-Камінь-Каширський. Згодом поїзд і зовсім скасували. На даний момент ця станція закинута і не працює. Вузькоколійна залізниця Антонівка-Зарічне – одна з трьох діючих в Україні вузькоколійних залізниць з пасажирським рухом. Дві інші – Рудниця-Голованівськ та дільниця Виноградів-Іршава так званої Боржавської залізниці. Довжина цієї залізниці 106 кілометрів. Станцію було відкрито в 1895 році. Вузькоколійну залізницю Антонівка-Зарічне в народі називають «поїздок» або «кукушка», начебто за те, що до тепловозів серії Ту тут використовують тепловози серії Ку. В ЗМІ також побутова назва «Поліський трамвай», «Поліська вузькоколійка», «Трансполіська магістраль». Точна дата початку будівництва залізниці невідома, орієнтовно 1895 рік. Спершу вузькоколійка призначалась для вивезення деревини. Тоді була побудована гілка від Антонівки до станції Кутіцька Воля. Лісовозна залізниця особливо стратегічного значення набула під час Першої світової війни, тож було відкрито ще гілку Хиночі-Дубровиця – Висоцьк. За деякими даними, вузькоколійкою доправляли тоді також і торф. Під час Другої світової війни вона була зруйнована. Також є дані про використання вузькоколійки німцями, які проклали гілку на Кухітську Волю. Перші ділянки залізниці були відновлені орієнтовно 1946 рік. У цей час основним вантажем була деревина, заготовлювала в районі Хіночі і Білого. Тоді ж побудували ділянку Тигович-Локниця 17 кілометрів, а незабаром розібрали ділянку Тигович-Кухоцька, Кухоцька Воля. Можливо, були також тимчасові гілки і вуса до місць лісозаготівлі.
З Антонівки до Зарічного щоденно о 7:02 вирушав пасажирський поїзд, який, як правило, складався з тепловоза Ту-2 і двох, трьох або чотирьох вагонів ПВ-51. Потяг на посадку подавався шляхом осаджування рухомого складу на тупикову колію до пасажирської платформи одразу біля будівлі Антонівського вокзалу. Час у дорозі складав 4 години та 5 хвилин. Об 11:07 поїзд прибував на станцію Зарічне. Середня швидкість потяга складала 26,5 км на годину. Під час руху потяг обов'язково здійснював три проміжні зупинки та проходив через 17 населених пунктів, включно за кінцевими зупинками. За словами очевидців, потяг мог зупинитись на вимогу у зворотньому напрямку на станції Зарічне. Потяг відправлявся о 12:25, прибуваючи в Антонівку о 16:30. На перегоні Біле — Млинок є унікальний міст через річку Стир. Це єдиний великий дерев'яний залізничний міст в Україні та найдовший дерев'яний залізничний міст в Європі. Довжина 153 метри. Він з'єднує два райони – Володимирський і Зарічненський. Коли Стир навесні розливається, потрапити на протилежний берег можна хіба що через цей залізничний міст. Побудований він в 1906 році, інші дані в 1908 році. Опори дерев'яні, їх, здається, не змінювали з часів зведення мосту. Щоразу, коли потяг перетинає міст, його обов'язково зустрічає черговий. Залізнична станція Андрусове – пасажирський залізничний пункт Козятинської дирекції Південно-Західної залізниці. Станція була відкрита в 1890 році і налічує три колії та дві платформи. Розташована ця станція у селі Довжок Погребищенського району Вінницької області на лінії Погребище – Андрусове між станціями Погребище 15 км та Липовець 16 км. Станцію було відкрито 30 грудня 1890 року під час відкриття руху на лінії Козятин-Умань під такою ж назвою. Станція була вузловою, від неї йшло відгалуження на Калинівку і через Нову Греблю, яку розібрали в 1980-х роках. Раніше на цій станції ходив нічний пасажирський поїзд Коліївщина, Київ пасажирський Умань, пасажирський поїзд Жмеринка-Черкаси, а також до 2019 року приміський поїзд Козятин-Христинівка. Станом на 2019 рік пасажирський рух на цій станції відсутній. Тунель кохання – популярний туристичний об'єкт, розташований біля селища Клевань у Рівненському районі Рівненської області. Не має аналогів у Європі та світі. Початок залізниці, відомий як тунель любові, знаходиться в Клевані і веде до Оржева прямою лінією довжиною 4 км. Походження тунелю має свою особливу романтичну легенду. Так як же він утворився? За однією з них, тунель кохання існував ще за часи князів Чарторийських і був прихистком для пари закоханих молодих людей, утікачів з Клеванського замку. За іншою, тунель виник завдяки польському інженеру, який закохався в дівчину з Клеваня і побудував залізницю навпростець через ліс, аби скоротити дорогу з Оржева.
Короп – залізнична станція 5 класу Конотопської дирекції Південно-Західної залізниці, кінцева на лінії Алтинівка-Короп довжиною 21 км. Станцію було відкрито в 1992 році. Вона налічує три колії та одну платформу. У листопаді 1992 року було збудовано гілку від Алтинівки до Коропа трасою розібраної у 1922 році вузькоколійної залізниці. Тоді ж було відкрито залізничну станцію, зведено будівлю вокзалу. Станція Короп була побудована за рахунок коштів сільськогосподарських та промислових підприємств району і передана Укрзалізниці безкоштовно. Вона має не тільки важливе господарське і комерційне значення, оскільки з'єднує район з залізничною магістраллю Москва-Київ, але й несе соціально-економічне навантаження, а з її діяльністю пов'язаний подальший розвиток району. Приблизно до лютого 2013 року до станції прямував приміський поїзд зі станції Конотоп. У 2024 році закрита разом з усією дільницею Алтинівка-Короп. На цьому відео підійшло к кінцю. Якщо вам не тяжко, ви можете поставити лайк та підписатися на мій аккаунт. Це перше моє таке доволі велике відео. Будуть ще нові. Всім до побачення.